Всім привіт! З вами містер Матвій. І сьогодні ми будемо грати не Roblox, а Emergency Ambulance. Це така гра, там, де ми будемо грати за водителя швидкої, за водія швидкої допомоги. Ми будемо возити, рі- ми будемо возити цих хворих людей, які попали в аварію, розбилися. Коротше, ігра дуже цікава. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам бажаю гарного перегляду відео. Так, ми заходимо. Emergency Ambulance Simulator. Ми вже багато, ми вже багато разів знімали про Roblox, навіть про Майнкрафт. Ми дві тисячі набирав. Тому давайте ми зараз почнемо. Зараз перший виклик візьмемо. Любий просто. А, тут же є виклик. Якийсь. Ладно, поїхали, поїхали. Включаємо мігалку. Тут машини уступають. Тут як пророботано в ігрі. Якщо хочете, можна так, щоб вам не шуміло. Давайте ми їдемо на виклик. Машини нам уступають. Піца чуть не врізався. Чи Д Т П. Так, червоний на нам можна, бо ми врачі, ми спішимо на виклик. Ця, цю ігру можна ще скачати з мобільного телефону. Да, у нас мобільного. Я її скачав в Play Market. Просто напишіть ем, слово, наприклад, там швидка допомога, і напишіть слово швидка допомога, і там з'явиться оцей Ambulance Simulator. Ем, пишіть коментарі, а вот та сама аварія. Зараз ми візьмемо пацієнта. Все, давайте веземо бігом. Все, до больнички веземо. Він чуть ще не застряг.
Все, їдемо до лікарні. двадцять кілометрів їхати, ну нічого. Будемо дуже швидко їхати. Машина уступає, а ми швидко їдемо. О, вони просто в бік з'їжджають. Якщо хочете, можете ставити лайки, і ми ще знімемо. Куди він виїжджає? Ми ще знімемо частини, там, де я буду і поліцейським, і пожарним. Ну, я вже знімав про поліцію, а пожарним ні, я не був ще. Мене просто заносить. З якою швидкістю я їду. Ой. Ну, я спішу. Мене клієнт. Ой, не який клієнт, ми ж на таксі. Оцей пацієнт, я везу його. Ми ще тоді грали якийсь trucking симулятор, я помню. Я пам'ятаю. Так, пропускаємо. Ми маємо доїхати, що ми вже тут. Тут є два в'їзди. Мені теж самому про- понравилась ця ігра. Все, довіз пацієнта. Все, не треба. Все, поїхали на ще один якийсь виклик. Road accident. Давайте ось сюди поїдемо на цей, на цей виклик. Подивимося, що там. В тунелі ж прям. Все ж прям в тунелі сталося. Все, давайте бігом, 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 треба їхати. Що, здаю назад. Тут можна ще змінити, можна тра- трафік видалити тут. Можна. Мене, коротше, на авто. Мене не таке, як передача, як в реальній машині. Тут ще і тут я розкажу новинку цієї ігри. Ви знаєте, яка? Це. м, м, Ні, а, ви не знаєте. Це. <clears throat> Тут, тут можна купляти різні швид... різні оці медичні машини. Ну, ті швидка.
Ок, спасибо. Давайте на останній виклик чи на передостанній, не знаю. Давайте на це поїдемо. Подивимося, що там. Краще, якщо аварія. Надіюсь, не серйозно. Може, і серйозно. Ну, ми подивимося, коли доїдемо. Так, ми їдемо на червоно. Нічого не пропускаємо. То щось трохи починають. Ну да, аварія, в стовп влетів. І ще плюс, що когось збив чи що? А може, когось збив. А не нічого страшного. Капець, як страшно. Капець, він ще влетів. Ну да, последствия, конечно, жорсткі. Все, поїхали до лікарні. Давайте поїхали, поїхали. Чо в стовп в'їхав? Ще одна аварія там. Ще в стовп. Ой, швидко не мені треба викликати. Сходь, сходь, сходь. Ох, все, ми його довезли. Ну, і я надію, що на такій забавній ноті можна і закінчити наше відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Матвій. Всім пока-пока.